Вітаю вас, шанувальники рослин, Великдень на носі, а ми припхались на ділянку, бо є що нам тут поробити. Привезли з собою рослини, привезли з собою картоплю. Хочу в цьому році поекспериментувати для себе та висадити. Подивлюсь, легка в мене рука на овочі чи ні.
Спочатку зроблю розпаковочку. Купила 5 кг картоплі Мелоді, докупила малину Маргариту 5 штучок по 150 гривень, це по 30 гривень за корінчик. Не знаю, дорого це чи дешево, але корінчики, м'яко кажучи, не дуже. Зараз обов'язково їх замочу у водичку, хай вони трішки відходять і набираються вологи, навіть субстракту не було. І переходжу до посилки номер 2.
Клас! Андрюха, вони приїхали. Клас, вообще, ця така он велика. Супер. Так, і ці жовтенькі. І вони мені не прислали накладної. Ну, плюс-мінус в районі 90 гривень. Туя Анієк. Така кулеподібна із жовтеньким. І туя Тедді. Ось така гарно пролиті. Можна вже навіть висаджувати.
Подивіться, яка краса оселилась в мене в цьому сезоні. Рослинки розпакували і побігли далі. Друзі, у вас те ж саме по приїзду, тільки вийшов із машини і одразу до клумб. Подивитись, що як там підросло, хто зацвів. Улюблене перше коло по саду по приїзду. Можна цілу вічність стояти і роздивлятись кожен листочок. Тепер намітили, що за чим робити, рукавички на руки і вперед. Привезли картоплю, а значить, треба підготувати огород. Мотоблок. Друзі, що вам про нього розказати? Мотоблок – це мотоблок. Червоненький такий, бачите? А якщо серйозно, то папка його використовує для фрезерування ґрунту, переробляє огороди сам. І поки папка справляється з огородом, я висаджую малинку. Ці кущики чи корінчики, що я привезла. Малину разом з картоплею придбала в інтернет-магазині Кліома Сервіс. Пишуть, що малина ремонтантна культура, має високу врожайність, і з одного куща можна зібрати до 5-6 кг ягід за сезон. Рослина дуже потужна, досягає висоту від 2 до 2,5 метрів.
Клас, ще потрібно буде її підв'язувати. Ну що ж, головне, щоб гарно родила, а там опору ми знайдемо. Висадила на сонячне місце. Все просто, ямка викопана, ґрунт пухкий, саджаю саджанець, просипаю землею, проливаю водичкою, загортаю і вуаля! Все швидко, може й не по технології, та те буде згодом. А тим часом ґрунт готую до посадки овочів. Друзі, ви також її бачите? Ану, ану, придивимось, хто це ще, крім мене, може там гребтись. А, це ж Таня прийшла сіяти квіти. Каже, виділи мені клаптик землі, я хочу посіяти квіти. Таня любить лікарські та польові трави, тож тут вона висіває волошку і висіває ромашку лікарську. Перед тим, як покласти зернятко в ґрунт, обов'язково проливаємо луночки і розкладаємо вже насіннячко. У волошки гарне велике насіння, а в ромашки дрібненьке, то там насіялось <laughs> багато. І сама отак загортаю. Будемо чекати результату. А я тим часом копаю лунку, не міряю ніяких 30 см, просто на око. В кожну лунку картоплину, трішки добрива, любові і хай росте. Картопля то для шлунку, хоча цвіте вона і гарно, та все ж переходжу до декоративних улюблених рослин. Дуже тішусь цим процесом, коли рослинки у горщику і ти приміряєш, крутиш, яким боком висадити, може трошки вправо або трошки вліво. Ні, ось тут буде саме ідеально. І поки я буду саджати, розповім вам про туйки, що я придбала. Дві туї Анієк. Мені не вистачало сюди до композиції, у неї, до речі, гарне коріння, в міру оплутаний горщик, але не дуже, тобто, я люблю таке коріннячко. І ще одна туя Тедді. В мене одна пропала ось на цьому місці, і мені потрібен був тут такий же зелененький, яскраво-зелена кулька. Також коріння гарненьке. Рослини були пролиті гарно, та я ще раз пролила. Посадкова яма більша за контейнер, приблизно у 1,5 рази, і коренева шийку не заглиблювала, вона повинна бути на рівні із землею. Дренаж я не додавала.
Кажуть, що формуюча обрізка не потрібна таким туйкам. А от лаванді вона потрібна обов'язково і не один раз на рік. Зазвичай я стрижу 2 рази на рік, хоча рекомендується тричі. Обов'язково після квітування обстригаю квітоноси і ще раз, або це буде восени, або це буде навесні, так як цього разу. Ось цей, наприклад, кущик з одного боку дуже тісно ріс із трояндою, тому, бачите, такий трішки лисенький. Та нічого. Я розсадила троянду, восени подалі відсадила, і йому тепер буде місце. Він тепер буде гарною, пишною кулькою. Під цим кущем зростає флокс шилоподібний, тому я вирішила застелити мішок для того, щоб легше було прибрати ось ці обрізані гілочки, адже там, де немає нічого під кущиками, згріб і все. А от з флокса вибирати не дуже зручно, тому користуюсь мішечком. Сходила і на стару ділянку, обрізала лаванду, а там обрієта із гіацинтом радують цвітом та ароматом, а спів пташок в місті не вистачає цього.